З вісімнадцятого вересня в силу вступив закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо дорожньо-транспортних пригод і виплат страхового відшкодування. Згідно цього закону, учасникам незначних аварій можна самостійно на місці оформляти матеріали Д Т П. Треба лише попередньо повідомити про це свою страхову компанію. У ній водіям надають європротоколи, за якими і здійснюється оформлення. Але без втручання працівників ДАІ ця процедура можлива лише тоді, коли сума збитку не перевищує десять тисяч гривень та ще ряду умов.
Якщо всі учасники присутні на місці пригоди, якщо всі учасники е, згідні, хто і знають причину, хто виновен в даній дорожньо-транспортній пригоді, якщо водії не, не знаходяться в стані алкогольного сп'яніння, якщо е, при дорожньо-транспортній пригоді не було потерпілих, то, тобто, значить, поранених людей, загиблих.
Якщо ж у дорожньо-транспортній пригоді є постраждалі чи загиблі, або ж сума збитків перевищує десять тисяч гривень, розповідає Ярослав Онищук, то європротокол чинності не набуває. Тоді оформлення Д Т П лягає на плечі працівників ДАІ. Також правоохоронці виїжджають на аварії, коли є підозри, що хоча б один із її учасників перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Окрім того, за законом, винуватець дорожньо-транспортної пригоди не притягається до адміністративної відповідальності і на нього не накладається адмінштраф. Усі збитки, що він заподіяв, за нього виплачує страхова компанія. Самі європротоколи зберігаються у страховиків і мають юридичну силу.